Усміхнені та життєрадісні крокують у світ служителів Феміди. В Київському університеті інтелектуальної власності та права проходить вручення дипломів.
Величезна кількість магістрів, але не всі змогли сьогодні по об'єктивним причинам бути присутніми, тому десь біля ста п'ятдесяти студентів мали бути присутніми, була половина, але ну, це зв'язано виключно з об'єктивним. Дуже багато студентів наші воюють, вони на-, знаходяться на передових, інші працюють і не могли, не мали можливості сьогодні бути. Тому, але ми раді навіть тій кількості студентів, які всі є. Дипломи отримують всі без виключення, а от подія, вона мала відбутись, тому що ми маємо демонструвати ще раз і ще раз скажу всім про те, що ми нікого не боїмося в своїй країні. Ми будемо навчатись, будемо отримувати дипломи, будемо себе реалізовувати і будемо демонструвати всім про те, що ми є українці. Дякую.
Свято розпочалось з гімну України, після чого хвилиною мовчання вшановують пам'ять всіх полеглих, які захищали країну від агресора. Освіта в Україні в умовах війни не припиняла свою роботу, незважаючи на повітряні тривоги чи карантини. Діти продовжували працювати як офлайн, так і онлайн.
Освітня система продовжує функціонувати в умовах воєнного стану. Переважна більшість закладів освіти е, працює. Е, Частина закладів надають е, освітні послуги в режимі онлайн, але значна частина закладів освіти надають, е, не дивлячись на ті виклики, які є, не дивлячись на повномасштабну збройну агресію, в режимі офлайн або змішаному режимі. Змішаний режим передбачає відвідування е, занять е, частково в режимі офлайн, частково в режимі онлайн. Держава робить все можливе для того, щоб кожен здобувач освіти, який хоче продовжувати навчання, який бажає здобувати освіту, мав доступ до якісних освітніх послуг.
Музичний номер дарує аспірантка Роксолана тематичну пісню про війну. Тим самим занурює кожного у світ, де вирує жорстока війна. Церемонія вручення розпочалась. Вже дипломовані магістри з невеличким сумом, проте щасливі, що завершують своє студентське життя. Попереду у них великі плани на майбутнє.
Шість років в цьому вузі пройшли дуже швидко.
Які мрії на майбутнє і взагалі плани?
Ну, я думаю, тут в більшості одна мрія. Е, Найперше, щоб закінчилась війна, а потім вже оплачувана робота за фахом.
Сьогодні одна з випускниць Ірина, яка має звання майора Зе Се У. Дівчина, побувавши ж на фронті, на собі відчула усі жахи війни. Проте усміхнена та щаслива, що здобула ще одну освіту з права.
Після свого, свого АТО я зрозуміла, що мені потрібна, потрібен фах юриста. Е, з- Підготувалась, здала З Н О, вступила, від, відучилась, і е, я відчуваю наразі це дуже м, ну, така е, спеціальність і професія, яка зараз, ну, от вкрай необхідна Україні.
Після вручення дипломів звучить гімн університету. Віта Боровик, Владислав Лазоренко, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал Марс ТІВІ.